Зараз кажу Я зараз кажу про тих.
Роботу комісії. І спостерігач, який був видалений до цього, рішенням комісії був видалений за безпідставне мотивація, насильне розміщення бейджів червоного кольору з надписом «Член ДВК» на членах ДВК.
Ні, спостерігач. Так. Які мотивація яке? Яка? Насильна. Так. Насильно, так. Є норма закону. Почекайте, є норма закону, яка забороняє.
Я вважаю, і комісія вважає, і комісія вважає, що це безпідставне.
Ні, ви вважаєте, чи є. Почекайте, ви вважаєте, чи є норма, чи є норми закону? Ви вважаєте?
Норми.
Для вас що вище? Те, що ви вважаєте, чи те, що є норма закону?
Ви бачите цю книжечку?
На цьому бейджику написана партія, на цьому бейджику написано «Голосуй», на цьому бейджику написано «Офіційний спостерігач».
Ви бачите цю книжечку? У кожного члена ДВК, у кожного члена ДВК, у кожного члена ДВК є бейджі встановленого зразка, які ми також встановили на своєму засіданні.
Є норма закону, яка забороняє мати такий бейджик. Вони без бейджика. Вони ці бейджики, чекайте, вони ці бейджики знімають?
Принесли з собою ті спостерігачі, за яких ви зараз клопочетесь.
Вони у них не висять?
Принесли з собою і розвішували їх на членів ДВК.
Звичайно, клопочусь.
І я вважаю, і комісія вважає, своїм рішенням більш ніж двома третинами вважає, що це
Ну, звичайно, що більш ніж двома третинами. Тут сумніватися.
безпідставне втручання в роботу. Тому дуже ваш...
Яким чином втручання, в чому полягає?
Я вже вам пояснив.
Ви мені не сказали, в чому полягає втручання.
Давайте так, я не папуга, є постанова, будь ласка, в ОВК оскаржуйте.
Все, скаржте.